Сьогодні в студії YouTube каналу «Спортивна неЗАЛЕЖНІСТЬ» Максим Сандул, відомий український баскетболіст, гравець команди «Київ-Баскет», один з найкращих в Україні за кількістю підбирань. Вітаю вас, Максиме.
Добрий вечір.
Максиме, і е, сьогодні ми розкажемо, поговоримо з вами про ваше особисте досягнення, а також про стан справ в команді «Київ-Баскет», чоловічій Суперлізі України, а також національній збірні. І почнемо з вашого досягнення, так як вас знають е, за самим вашим крутим досягненням. В минулому сезоні ви встановили третій в історії показник за підбираннями м'ячів гравців Суперлізі – одинадцять цілих шістдесят три сотих м'яча за гру. А взагалі в тридцяти п'яти матчах сезону ви зібрали чотириста сім підбирань. В сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років ви також, також були кращим за цим показником. Розкажіть, будь ласка, про це досягнення. Як вам уже два сезони вдалося стати найкращим за кількістю підбирань?
Ну, підбирання — це в першу чергу бажання боротися за кожен м'я- м'яч, тому ну, це м- в мене добре дуже п- виходить, е, тому що ну, мені це подобається боротися. А і плюс е, є різні моменти, там, де ти добре можеш, ну, ти відчуваєш м'яч, не, не всі відчувають м'яч, куди він може впасти. Плюс ну, багато відео дивився, де аналізував, з якої сторони м'яч кидають і в яку сторону він більше е, падає. Ну, тобто таких багато всяких нюансів мені дає, дають е, так більш-менш добре підбирати.
Ну і більшу частину минулого сезону ви е, були лідером за середнім показником за кількістю підбирань. Е, є таке бажання, щоб все ж вийти на, на перше місце, абсолютний рекорд встановити? У вас був третій показник сезону, е, ну, серед усіх гравців Суперліги. Є таке бажання, щоб вийти на перше місце?
М, Чесно, поки не, про це не задумувався, просто хочеться в кожній грі е, давати, допомагати команді перемагати, а це вже як е, е, якийсь бонус, плюс е, до цього, до цього всього. Тому мені просто подобається, ну, в грі це робити. А про рекорди я поки що, ну, не думав, щоб там побити рекорд, стати першим. Якщо буде все добре, то я думаю, це вийде зробити і все.
Ну, більше підбираєте біля власного кошика чи біля чужого? Чи так рівномірно воно входить?
Ну, на чужому важче, бо на чужому е, мені ставлять спину, а на своєму я ставлю. Тому е, і на чужий треба йти підбирати, а на своєму не, не потрібно. Просто спину поставити і підібрав. Тому важче на чужому.
Я зрозумів. А що, щодо цієї боротьби, коли спину ставлять, ваш зріст двісті вісім сантиметрів. Наск-, е, суперників переважно все, все ж нижче трошки роз-, зростом? Чи, чи що борються з вами приблизно такі ж?
Е, Та плюс-мінус такі самі, ну, може, е, в наш час зараз, в нашій суперлізі, може, трошки, трішки е, вони поступаються в габаритах, але не всі, є і більше мене. Е, А в цілому такі самі плюс-мінус, тому що, ну, це ж позиція п'ять, і це великий гравець повинен бути, щоб міг то- штовхатись під е, кошиком. е, І, ну, боротьба, боротьба. У нас наша така позиція, там, де треба постійно боротьба. Тому всі такі великі габаритні люди на цій позиції грають.
Ну, під час цієї боротьби, чи часто, е, ф-, ф-, фолити? Фоли у вас виникають часто чи не часто?
Ну, у мене багато фолів. Це, ну, за всі, ми поки що дев'ять ігор зіграли, правда, я один раз сів за п'ять фолів. А так, три-чотири фоли стабільно, тому що е, ти граєш під кошиком, ти ще часто підстраховуєш своїх партнерів, які можуть програти там е, позицію десь на трьохочковому, ти вих- виходиш підстраховувати, десь не встиг сам. Тому фолів часто, фолів багато.
А як із підбираннями в цьому сезоні?
Поки що все добре. <laughs> Так, так само, плюс-мінус іду на, на тому ж рівні.
Тобто на першій по-, першому місці посеред усіх команд.
Е, зараз на другому.
Другому. Хорошо. Ну, ви спеціалізуєтеся на підбираннях. Ну, е, як і інші показники. Тобто я, я дивився ваші показники, там кількість набраних очок, ось воно трошки менше, ніж підбирань. То, ем, все ж на, на них також робите у-, упор, на, на, наприклад, на триочкові кидки, на двоочкові, гру в захисті. І що, що ще, що ще вам вдається найкраще, ну, конкретно крім підбирань?
Ну, в нашій команді скажу так, що в нас є гравці, які, ну, до, дуже добре атакують і забивають. Е, тому, ну, це як не саме головне від мене, що потрібно. І в цьому плані я з тренером вже не один рік працюю, і він це знає і бачить. І він від мене не, е, ну, не, як це, не, не, не требує українською.
Не вимагає.
Да, так, дякую. Не вимагає багато очків забивати. Забива... Є хлопці, які забивають. Від мене потрібно підбирати якісний заслон, десь віддати хорошу передачу, заблокувати, захиститись. От таке, от така моя задача в команді.
На сьогоднішній день ваша команда «Київ-Баскет» ділить друге-третє місця в турнірній таблиці разом із харківськими «Соколами», а лідера Дніпро, який має на одну перемогу більше, тобто вісім перемог в дев'яти матчах. Як оцінюєте нинішній сезон Суперліги? Вона є, наскільки вона є конкурентною в порівнянні з минулими сезонами?
Ну, поки що тільки перше коло, е, важко що сказати. Ну, на мій погляд, плюс-мінус вона однакова, що в тому році, що в цьому. Вона трошки сильніша, може, чим було два роки назад. Ну, <clears throat> це і той рік вони плюс-мінус однакові. Тільки краще те, що додали ще дві команди.
Тобто дві команди – це краще, що більше ігор, чи вони не, не, вони не, не...
Більше ігор і, ну, як і біль, ну, нові конкуренти, вони теж, от молода команда Миколаїв додавалась, пару гравців з, підписали непоганих, тому, ну, з ними теж важко, вони швидко грають і, ну, цікаво, цікаво, то що, ну, так, е, якщо в тому році було тільки вісім команд і в плей-офф попадало всі вісім, то зараз йде вже конкуренція, щоб попасти в цей плей-офф, тому що дві команди вже не попадають.
Зрозуміло. А яке завдання вашої яке завдання, яке завдання вашої команди «Київ-Баскет» на нинішній сезон?
В цьому плані... Так, так, кажіть. Я думаю, нам так особисто ніхто нічого не говорив, ну, всі хлопці, тренери, думаю, думають одне, це чемпіонство тільки.
А є бонуси за, за перемогу?
Бонуси це вже потім, коли, ну, нам давали бонуси там за вихід в полуфінал, фінал, а за фінал, ну, ми в фінал програли, зрозуміло, нічого вже там не давали. Ну, це вже, ну, якби особисто. Якщо ми говоримо за контракт, то за себе можу сказати, в мене бонусів не прописані.
Оцініть потенціал інших команд лідируючої групи Суперліги – Дніпра, Соколів, Запоріжжя, Черкаських Мавп, Кривбас, ну і та інших, інших команд.
Ну, Дніпро – це Дніпро, яке в них своя баскетбольна школа ще до війни, і вони на цьому дуже, ну, молодці, дуже добре зараз виїжджають, тому що їм не треба думати, кого там підписувати, шукати гравців. У них всі свої гравці, вони можуть так точечно підписати якогось одного, двох гравців хороших, сильних і грати собі. І вони зараз у нас вже якийсь другий, другий рік точно, е, даже може, да, другий рік виграють чемпіонство.
Київбаскет – це, ну, молода команда, яка амбітна, але трохи досвіду не вистачає, але в цілому конкурентно способна. Харків, Харківські Соколи теж вони зайшли з вищої ліги, але вони залишили кістяк вищої ліги, який давав результат. Плюс там вже були гравці Суперліги, плюс вони підписали гравців Суперліги дуже хороших. Це там Макс Нікітін, Андрій Хохоник і інші там Денис, ой, господи, Денис Кільзуник, це ж не мій, Дмитро Клебан, Клімов, ну багато хороших гравців підписали. Тому а остальні команди, де легіонерами підсилені, де молодими якимось, не знаю, за всіх мені <laughs> казати просто, чи, ну, я так за основну трійку зараз сказав, яка йде, а далі не, не знаю.
Ну що, а можете, е, команду Запоріжжя, ви колись виступали за цю команду? Вболіваєте, слідкуєте за її виступом, там, е, кадровими змінами?
Е, Так, ні, не вболіваю, тому що, ну, це мій конкурент, е, а слідкую за всіма командами, тому що ми з ними граємо, і треба розбирати своїх суперників, як вони грають, що роблять. Зараз в них непогана команда, але трошки їм не вистачає ротації.
Ви виступали не лише в Україні, а й років десять тому ви виступали в іспан... е, польському Торуні та іспанській Манресі. От давайте ми це згадаємо, хоч вже близько десяти років пройшло. Е, В Торуні чемпіонат польський приблизно такий самий, як український, тільки там е, команд більше в Суперлізі. Наскільки це вірно?
Ну, в даний час ні, там набагато сильніший чемпіонат. Це якщо можна було е, порівняти, може, до повномасштабного вторгнення рашистів, е, то плюс-мінус, може, був такий чемпіонат. А зараз ні, набагато слабший у нас.
Мгм. Ну, ви грали в іспанському чемпіонаті, дехто називає його другим чемпіонатом в світі після Ен Бі Ей. Ось, наскільки, е, б- розкажіть детальніше, це цікавий епізод вашої кар'єри, коли ви грали за Манресу.
Це дуже, це, це знаєте, так словом не сказати. Ну, мені це дуже було круто. Це я таке перший раз в житті приїхав, побачив, перший раз за кордоном грав, як там люди взагалі в цілому всі відносяться до баскетболу, ти можеш йти на тренування, тобі там з машини можуть сигналити, з магазину навіть, звичайно, ну, людина, яка там пече хліб, вибігала, просила автограф, і постійно зали забиваються, що після ігор ти виходиш, тебе голова болить від цього шуму, ну, але воно приємно.
Там дуже люблять баскетбол.
Зали там повні, там, на скільки тисяч людей збиралося?
Ну, там мінімальний зал, е, якраз у нас був в Манресі, це там п'ять тисяч, і доходили зали до шістнадцяти тисяч. І якщо взяти, до, ну, як, допустим, якась остання команда з, там, з першої, з другої, ну, в топ вісім даже грає, то а вже ж там якісь зали, які там до, до, по дванадцять тисяч, вони не забивались, там по, наполовину, десь шість-сім тисяч так було. Але в цілому зали завжди були повні.
Ну, тоді ви грали,
В нашому... Так, так.
тоді ви грали переважно на заміну виходили? Чи грали, попадали, потраплялися на все?
Так.
Ну, ви з дві тисячі сьомого року виступаєте за юнацьку збірну України, з дві тисячі одинадцятого за національну збірну. Зараз вам тридцять чотири роки. Чи вдається потрапляти, утримувати місце на національній збірній України?
Чесно, зараз навіть і не думав про це, там якби вже омолоджується збірна наша, вже ті ветерани, які грали постійно, це там Слава Кравцов, Олександр Липовий, ну вони ще грають, але вже, ну, якби все рівно підходить їх кінець, вже стараються задіювати більш молодих гравців. Тому я про збірну, чесно, не думав, тому що, ну, якби, я і так в цілому не грав за збірну, я був один раз на е, зборах і на турнір поїхав, і все. А в цілому я за збірну ніколи не грав. Щоб зараз мені такий шанс випав, я про це і не знаю, і не мріяв, чесно кажучи.
Тоді. Мгм. Е, Хорошо. А як, е, тобто ви е, більше переважно вболівальник збірної України, а м, я- як ви оцінюєте потенціал нашої збірної, рейтинг, які у нього можливості взагалі показати себе круто на європейській арені?
Зараз важко сказати, то ж я повторюсь, омолажується состав, молоді гравці, а молодь це так, вони можуть одну гру вистрілити, а можуть провалити. І тому як тренер підійде, як хлопці самі підійдуть до гри, чи буде це їх день, ну важко казати. От двадцятого числа у них зараз починаються збори. Подивимося, зараз у нас будуть ігри, буде цікаво глянути.
Мгм. Ну, е, в- знаю, що ви родом з Вінниці, ваша родина проживає в місті над Бугом. Ви також успішно виступали колись за команду «Вінницькі зубри». То можна сказати, що це був аматорський такий ваш період. Е, Можна згадати цей період е, вашої кар'єри, коли ви навчалися в Вінницькій школі, виступали за ком- вінницьку команду?
Так, це навіть був не аматорський, це дитячий був, ну як з дитинства, просто дитяча школа з ДЮСШОР, там, де ми їздили по своєму віці грати, ну, чемпіонат України і все таке. У нас був спортивний клас. І ми, нас потім там <laughs> наш класний керівник в одній школі завжди ругали, що ми запізнюємося на перші уроки, тому що ми тренували зранку, а там зранку в шість ранку було тренування, і ми не встигали. Тому нас потім перевели ще в одну школу всім класом спортивним. І в цілому це один із таких кращ, найкращих моментів в житті, тому що ти коли дитина, ти не думаєш ні про що, ти просто захоплений цією грою, баскетболом і все. Тому що вже в такому більш дорослому, ну, в цьому спорті, виді спорту, тут вже більше на результат грають, а там ти граєш, тому що просто ти любиш цю гру.
Ну, за команду Вінницькі Зубри ви також виступали певний час.
Я був в заявці в вищій лізі, буквально там пару матчів, ну я навіть не виходив. Я, я шістнадцять років поїхав вже в Київ.
Мгм. Ну, ви самі, ви самі е, вирішили кар'єру в столиці зробити, чи отримали запрошення, вас побачили тренери, тоді, тоді фахівці сильні? Як це вийшло?
Так, мене побачили, але я вже коли в Вінниці займався баскетболом, дивився матчі по телевізору, їх тоді показували. І в мене якась була мрія попасти в Київ, в Б К, в Б К Київ. І там вже були легіона-, легіонери, такі там вже їх, напевно, Джейсон Кроу, і ще там декілька, і плюс наші українці. І якось, не знаю, ця мрія моя збулася, і, так скажу, даже дуже швидко. Тому що мені не тільки предлагали в Київ, а ще в декілька команд, але я завжди мріяв чомусь попасти в Б К Київ.
А зараз е, обстріли Києва, в- наскільки це, ну, складно витримувати психологічно в першу чергу? Е, Ходити в укриття, чи як от, е, якщо тривога під час ігор застає, повітряна тривога, ну, от, ігри припиняються, зупиняються, ну, наскільки психологічно е, не, не просто в такій обстановці тренуватися і грати?
Тренування, якщо тривога, ми тренуємося. Е, ну, за дев'ять матчів це в Дніпропетровську була тривога, там, де трошки ми посиділи. В цілому ми звикли до цього, тому нічого складного. Просто коли тривога, ти потрібно не просто сидіти в укритті, а потрібно е, там, ну, розминатися, щось робити, щоб не засиджуватися, щоб виходити вже розігрітим на матч.
Е, в плані Києва буває тут гучно, та, та тут не то, що буває, часто тут гучно. Ну, ти теж якось, я не знаю, звикаєш до цього. Мені зараз легше, тому що я цей перший рік тут сам без сім'ї. Е, в Вінниці, слава Богу, у нас трошки тихіше. А тут я сам, я сам за себе відповідаю, і мені легше. Коли я не думаю про сім'ю, не хвилююсь.
А до, а до цього родина в Києві з вами була, так?
Так, завжди. Це перший рік такий, що ми окремо.
Да? А ваша дружина баскетболістка, дитина займається баскетболом?
Е, ні, дружина не баскетболістка, а <laughs> він, е, син ні, він більш, е, щось, ну, він е, на фортепіано вчиться, на шахи от ходить. Ну і плюс школа, поки що цього достатньо. Тому що, ну, і так встигати, важко все зробити.
А про баскетбольну е, кар'єру сина не мрієте?
Е, ні, я так, ну, якби більше, що він хоче, то й я, й, ну, і ми, ми як сім'я йому це даємо, е, допомагаємо, щоб він сам собі щось обирав. Ну, ми можемо десь піднаправити в щось, ну, щоб ціленаправленно щось я там заставляв, давай йдемо там е, тренуватись в баскетбол чи ще, та такого немає.
Мгм. А в звичайному житті ваш великий зріст – це перевага чи все ж мінус?
Це великої переваги в цьому не бачу. Та й мінуса вже не бачу, якось вже звик. Один мінус, що ти можеш е, десь вдаритися в пройом дверей, а і, ну і все.
Мгм.
А так,
Ну, то, що на вас всі знизу вверх дивляться, це, ну, може, комусь так не дуже приємно. Чи, чи вам це безразлично? Немає різниці.
я не знаю, чи їм, ну, мені ніхто не говорив, що їм неприємно дивитися знизу вверх. Тому я не знаю, як людям іншим. <laughs>
Ну, це жар, жар, е, напівжартома. Хорошо.
Я зрозумів.
Мгм. А скажи, будь ласка, от в Києві у нас провідна е, команда «Динамо Київ». Можливо, вболіваєте, е, ну я, я маю на увазі футбольну команду. Можливо, вболіваєте за інші види спорту, там, ігровий, наприклад, там, волейбол чи футбол.
Мгм.
Ну і конкретно про «Динамо Київ». І ходили на матчі, якось вболіваєте, дивитесь?
Один раз ходив, і це було дуже давно. Е, В цілому, можу подивитись результати команди. Е, Так, дивився, ну, футбол взагалі не дивлюсь, дивлюсь е, збірну. По футболу збірну можу дивитися. Фут- е, По спорту мені бокс дуже подобається.
Ну, теж так, о, тільки якісь основні бої, таке ж дивлюсь. В цілому баскетболу, Євролігу дивлюсь, таке.
Мгм.
Результати ен бе а.
А бої Усика дивитеся?
Раніше, а?
Бої Усика дивитеся? Спостерігаєте?
Ну, так, а вже ж.
Мгм. А які маєте хобі? Може, чо- чомусь навчаєте свого сина школяра із тих з ваших хобі долучаєте?
Е, Поки що ні, хобі е, літом, коли е, в мене, можна так сказати, канікули, то часто люблю, ну, мені по дереву подобається робити щось. Я там вирізаю для вазонів, роблю всякі штучки, там с- можу с- там стіль, ну, з деревом працювати дуже подобається.
Мгм. Е, Добре. А коли ви в дитинстві зрозуміли, що баскетбол – це саме ваш вид спорту, і обрали його через великий, вис- е, великий зріст чи з інших причин?
М. Та ні, якось, я пам'ятаю, що до баскетболу, щось мені так е, не- от по телевізору той же Б К Київ попадався, і я щось дивився його, ну, пару матчів дивився. Потім просто фізкультура була, і прийшов мій перший те- тренер Дмитрій Валерійович, і, і просто запропонував прийти на секцію баскетболу. І я прийшов, і з першого тренування мені це дуже зайшло, і так і воно пішло.
Мгм. Коли в юнацтві ви зрозуміли, Мгм.
Ну, до... М?
Е, к- е, Максиме, коли в юнацтві ви зрозуміли, що можете стати професіоналом? Чи були мрії виступати коли, е, ну, в юнацькому віці за найкращі клуби України? Можливо, за юна, ну, з- юнацькі збірні, там ви трошки виступали за національну збірну. Так, такі були мрії?
Так, я, так вони вже були буквально там, я не знаю, на третій рік, як я почав займатися. У мене вже була якась ціль. Е, та, та яка ціль? Перше, там, як коли ти дитина, там, там пару років займаєшся, там ціль попасти в той же ен бе а була, потім там друга ціль. Ну, завжди якась була ціль, щоб грати максимально на вищому рівні. Завжди була ціль.
М, Добре. Давайте ваші е, досягнення е, облікуємо, перелікуємо. С- Ви срібний призер чемпіонату Польщі дві тисячі сімнадцятий рік, чемпіон України в складі «Будівельника» дві тисячі двадцять третій рік, фіналіст двох Кубків України в складі Б К «Київ», учасник розіграшу Єврокубків ФІБА, а також учасник юнацьких чемпіонатів Європи та Універсіади. От давайте згадаємо якісь е, змагання. Можливо, напевно, найцікавіше це Єврокубки е, ФІБА. От оце може згадати цей розіграш. І чим, яким досягненням ви пишаєтеся особливо серед тих, що я назвав?
Ну, те, що ну, коли ми стали чемпіонами України, це я перший раз тоді став з Будівельником чемпіоном України. Це мені, ну, пишаюсь, тому що, ну, я ніколи не вигравав чемпіонат України. Е, з досягнень таких, та що в Іспанії навіть пограв, я вважаю, що це досягнення, тому що якщо подивитись на ті ж імена, хто там грав з українців, їх не так багато, і це, ну, реально дуже сильний чемпіонат. Цим пишаюсь.
А щодо виступу в Єврокубках в складі Б К Київ, що там пригадується, з якими ви командами боролися, які виступи, якщо це можна пригадати?
Я тоді був молодий, чесно, я навіть не дуже пам'ятаю, і я там мало грав. Я пам'ятаю, що ми там грали з французькими командами, здається, там по Р Т С чи щось таке. Ну, таких, щоб там досягнень у нас були не дуже, тому що то якийсь був тоді період, коли не було стільки грошей, тоді грали молоді українці. Ну, вони добре грали, це був тоді якраз в розквіті сили В'ячеслав Кравцов, Денис Лукашов, Олександр Липовий, там Олег Салтовець був. Ну, одні українці, і, і вони непогано грали всі, ми, вони і ми, і, ну, що, щоб ми там добились такого серйозного, нічого не було.
Добре. Ну і зараз е, е, вам тридцять чотири роки. Це для баскетболу багато, небагато. Е, е, Коли не збираєтеся завершити кар'єру, чи коли збираєтеся? Чи, можливо, пізніше повернетеся до, до Вінниці, вже бу- будете догравати на, ну, на рівні вищої ліги, а не суперліги? Є такі думки?
Ну, насчет тридцяти чотирьох років для баскетболу, ну, це достатньо, да, це вже немало, тому е, наш час, наш час важко що загадувати, чи скільки я ще буду грати, чи що я буду робити. Е, якщо так сказати, я би хотів би, це одна, якщо так з мрій моїх, хотілося б взагалі, щоб Вінниця була в Суперлігі, і я там зіграв якісь один чи два сезони в кінці своєї кар'єри. Ну, поки що я цього не бачу. Надіюсь, може це якось збудеться.
А до речі, в Б К Київ ви найстарший гравець? О, не Б К, в Київ-Баскет, вибачаюсь.
Так, так.
Так. А, а якщо, е, наприклад, завершити кар'єру гравця, е, то є вже якісь е, намітки, ким будете після е, с- ігрової кар'єри? Тренером, чи може бачите себе в іншому е, якомусь занятті? Мо- Можливо, якусь освіту маєте не спортивну?
У мене юридична освіта, ну, я в ній не, не, по-, ну, це треба, як сказати, <laughs> знову вчитися. Е, в плані баскетболу, не знаю, я взагалі поки що не знаю, що я ще буду робити, що в мене на думці. Тому такий час, що не хочеться навіть думати, ну і загадувати, що далі буде. Поки йде війна, тому
Добре, е, тоді нам достатньо. Дякую за інтерв'ю. Бажаю вам багато років хоро- доброї, хорошої, плідної гри, результативної. І щодо підбирань, щоб ви стали рекордсменом вже абсолютним в Суперлізі. Ну, загалом дякую за інтерв'ю. Всього найкращого.
дякую, дякую вам.
До побачення.